Привіт! З вами Вероніка, і сьогодні я розкажу, що ж цікавого в серіалі від H B O «Останній з нас», а саме в останньому дев'ятому епізоді. Серія починається з вагітної жінки, яка втікає від когось і ось-ось народить. І чому ж я зразу здогадалася, хто буде тим новонародженим дитям? Вона біжить до будинку і каже «Це я», але ніхто не відповідає. А з вулиці чути голодний крик грибкової людини. Жіночка піднімається на верхній поверх і, попри те, що вона підперла двері стільчиком та й вхідні двері закрила, дуже зла голодна мухомориха розбиває вікно та двері в кімнату і таки добирається до породіллі. Та жіночка виявляється, перефразовуючи класика, мамою своєї дочки, яка не дасть всякій нечисті на себе наскакувати і знищує інфіковану. Від шоку її отямив крик маленької, чомусь так підозрюю, дівчинки, яка вже виплюхнулася на світ. В цей час новостворена мама помічає укус на нозі. Шкода, але в її історії хеппі-енду не буде. В цій сцені мені дуже сподобалось, як спіймані деталі. Ці маленькі рученята і ноженята, перші погляди, безпорадні крики маленького жабенятка і всеосяжна любов в очах мами. Вийшло справді гарно. Ну і фраза жіночки «Так, скажи їм, Еллі» тільки підкріпила мої недавні здогадки про те, хто ж народився. Ввечері до цього ж будинку прийшла Марлін з напарниками. Це та, яка тримала Еллі на ланцюгу, і та, яка взяла Райлі, подругу малої, до світлячків. Анна, мама Еллі, віддає її світлячисі, з якою, як виявилось, вони знайомі все життя, і просить подбати про безпеку малої, а її вбити. І Марлін з важким серцем виконує її побажання. І ось ми знову бачимо вже дорослу Еллі і Джоела, який жартує і посміхається. В минулому суворий чоловік говорить з малою, як з рідною, а та вся в роздумах, мабуть, що про майбутню зустріч, бо вони ж уже майже прийшли до світлячків. Герої зайшли до якоїсь будівлі, і дівча мало подати Джоелу драбину, але випустило її, бо ж побачило жирафа і не одного. Скільки емоцій в неї та Джоела викликали ці чарівні тваринки. Такого щирого і безтурботного сміху не було впродовж всього сезону. Джоел каже Еллі, що вона не мусить іти до світлячків в лікарню, що можуть повернутися до Томі і жити нормальним життям, наскільки це можливо під час пандемії.
Та мала каже, що все, що вони витримали, і все, що вона зробила, не може бути марним. І коли доведуть цю справу до кінця, вона куди завгодно за ним піде. Джоел відкриває душу, розказує, що коли Сари не стало, в нього була спроба покінчити з життям з допомогою зброї, але рука смикнулася і він трохи промазав. Якраз про цей шрам Еллі розпитувала в нього ще в третій серії, але тоді він правди не розказав. Еллі питає, то час лікує всі рани? Джоел відповідає, що це не час лікує, і недвозначно дивиться на малу. А вона каже, що рада, що він промазав. На що Джоел сказав, я теж, і просльозився. Як це мило. Герої жартують, читаючи ту саму крінжову книжку, аж тут біля них вибухає якась граната. До речі, в грі сюжет був цікавіший. Попри милі розмови, герої брели тунелем, затопленим водою. Джоел провалився в тонучий автобус, а Еллі хотіла його врятувати. Але оскільки не вміла плавати, то ледь не втонула. Герой витягнув малу з води і старався відкачати її навіть тоді, коли на нього направили зброю якісь чоловіки. Зрештою, як в грі, так і в серіалі Джоел очунює і бачить Марлін, яка повідомляє, що Еллі ціла і її готують до операції, бо їх лікар гадає, що кордицепс малій ріс з народження, і завдяки цьому звичайний кордицепс сприймає і її як кордицепс, тому вона не заражається. Лікар хоче видалити Еліного кордицепса, щоб створити так званих хімічних посланців, яких можна буде роздавати будь-кому. Тобто це і буде ліками типу вакцини. Джоел з жахом каже, що кордицепс росте в мозку, тож Еллі, мабуть, не виживе. Він намагається піти до неї, та його зупиняють. Марлін каже, що знає Еллі з народження і пообіцяла її мамі дбати про неї, тож чудово розуміє почуття Джоела, але вибору в неї нема. Вона наказує своїм людям вивести Джоела до шосе і кинути там. Та з попередньої серії ми вже зрозуміли, який Джоел може бути жорстоким, якщо хтось вирішить образити важливу для нього людину. Він не зміг вберегти свою любу доню, але тут йому випав ще один шанс бути батьком, хоч і не біологічним, адже саме так він відноситься до Еллі, як до доньки, та ще й завдячує їй тим, що вижив. Тож він починає операцію з визволення Еллі і по дорозі розстрілює практично всіх лише для того, щоб врятувати її, найважливішу для нього людину. То хто він тепер, добро чи зло? Він знищив безліч людей лише щоб врятувати Еллі, але ж її смерть, можливо, врятувала би тисячі, а може й мільйони життів.
Люди, які вижили, могли б просто отримати вакцину і повертатись до нормального життя. Так, це поведінка егоїста, але хто ж хоче втрачати когось важливого для себе? Звичайно, що врятувати світ – це гарний вчинок. Та чи принесе це щастя без дорогих тобі людей? Не факт. Та й успішності створення цієї вакцини теж ніхто не може гарантувати. Джоел безжалісно розстрілює лікаря і залишає в живих лише двох медсестер. Коли він спускається на парковку, їх зустрічає Марлін. Вона каже, що Еллі хотіла б вчинити правильно, себто врятувати людство, і попри те, що він зробив, ще можна знайти вихід. Джоел вагається. Він дивиться на Еллі, яка стала сенсом його життя і острівцем щастя в жахаючій реальності, і вбиває Марлін, попри те, що вона просить її відпустити. Все тому, що він не хоче, щоб за Еллі хтось полював. Так, Джоел холоднокровніший, ніж я собі думала. Хоча, мабуть, якраз це і допомогло йому стати одним з небагатьох, хто вижив. Та наступний кадр – наш герой їде в машині. Еллі прокинулась на задньому сидінні. Він їй каже, що на світлячків напали рейдери, всіх вбили, тому їм довелося втікати. А ще розказує байку про те, що таких, як Еллі, людей з імунітетом, було багато. Лікарі робили досліди, але так і не змогли зробити вакцину, тому зупинили пошук ліків. Джоел з Еллі приїхали до Вайомінгу і крізь ліс ідуть до Томмі. Джоел розказує Еллі все більше про Сару. Каже, що вони б потоваришували. А Еллі згадує, що першим, кого вона вбила, була подруга Райлі в торговому центрі, бо та перетворилась після укусу. Потім вона втратила Тес, а потім Сема. Та Джоел каже, що це не її провина. Іноді почуваєшся так, ніби досяг кінця і не знаєш, що робити далі. Але якщо продовжувати, ти знайдеш за що боротись. Глибока фраза. Він наче сказав це про себе і про значення малої в своєму житті. На прохання Еллі Джоел поклявся, що він сказав правду про те, що сталося зі світлячками. І вона відповіла «гаразд». Ось таке відкрите закінчення, по суті таке ж, як і у грі. Шкода, що з гри творці не запозичили також і сцену з тунелем, заповненим водою. Вона б зробила епізод насиченішим. Мені особисто цієї серії було замало. Вона вийшла якась зібгана і наче зроблена похапцем. Назвати її провальною не можна, але це трохи псує враження від серіалу, бо майже всі попередні серії були динамічними і цікавими. А яке ваше враження від останньої серії сезону? Напишіть в коментарях, а також поставте вподобайку, підпишіться та натисніть на дзвіночок. Разом буде цікавіше. З вами була Вероніка і що цікавого? Мийте руки з милом, донатьте на Зе Ес У. Мирного вам тижня! Па-па!